На трьох пляжах Ворскли у Полтаві виявили кишкову паличку. Про це повідомив завідувач відділення обласного центру контролю і профілактики хвороб Володимир Овчаренко. За його словами, найбільше перевищення рівня кишкової палички у 22 рази на пляжі Подільського району. У Шевченківському паличка перевищує показники майже у 6 разів, а у Київському районі у понад 4 рази. Тож купатися можна, але з певною обережністю, розповів Володимир Овчаренко.
Збудників інфекційних захворювань патогенних не виявлено в наших пробах, тому причини забороняти людям купатися на пляжах немає. По результатам наших досліджень. Вода ближе до центру річки чистіше, чим під берегом. Ні рта полоскати не треба, ні пити тим більше, фрукти не треба мити цією водою. А якщо помили, тоді качественно питьовою водою треба ополоскати. Желательно після річки прийняти душ.